Українське командування продовжує кидати військових на м'ясо. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому я вам розказував про дуже складну ситуацію у 206-й бригаді. Там, де замкомбата Роман Кулик розказав, що командування, яке абсолютно не з'являється на бойових позиціях, воно при цьому нарізає військовим такі задачі, які виконати просто нереально. Це дорога в один кінець. І деякі нормальні командири, які розуміють, що відбувається, які не хочуть заради медальки кидати своїх пацанів на м'ясо, вони відмовляються виконувати ці накази. І після цього їх мало того, що звільняють, так ще й судять. І ось вчора журналісти написали про аналогічну ситуацію в 24-й бригаді ОМБР імені короля Данила, які захищають зараз Часів Яр. Як ви знаєте, ситуація в Часовому Яру просто катастрофічна. Там ворог наступає дуже і дуже активно. Комбрига знімають, у бригаді перевірки. А це бригада, яка разом з декількома ще бригадами є основною стримуючою силою ворога в Часовому Яру. Також він уточнює, що за невиконання оцих фантастичних наказів, які виконати просто нереально, за останній час були звільнені комбриги 14-ї, 65-ї, 79-ї, 49-ї та 68-ї бригад. Не відбулися і зміни, які виглядали абсолютно логічними і у 125-й бригаді. Але мінімум 4 з 5 цих звільнень не зрозумів особовий склад. Скоро буде і п'яте звільнення, мається на увазі командир 24-ї бригади. Отож, друзі, як бачимо, на жаль, нічого не змінюється. Командири, які сидять в кабінетах далеко від передової, продовжують віддавати військовим на передовій просто нереальні задачі лише заради того, щоб отримати чергову медальку та чергове звання. І їх абсолютно не цікавить ні втрати, ні те, чи можна виконати це завдання, чи не можна, чи підготовлений особовий склад, чи не підготовлений, чи вистачає у них зброї і техніки. Їм це абсолютно плювати. Вони прекрасно знають, що одних покладуть, інших ТЦКшники на вулицях напакують. Ось так відбувається утилізація українців. І в кінці, шановні друзі, скоріше за все, що цю сторінку в Тіктоці влада заблокує так само, як і попередню. Тому долучайтеся до мого телеграм-каналу, посилання на телеграм є в шапці профілю.